Триває 646-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1280 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 1 грудня окупаційні війська Росії втратили 330 тисяч 40 військових, 5564 танків, 10 тисяч 399 бойових броньованих машин, 7 тисяч 931 артилерійську систему, 912 реактивних систем вогню, 602 засоби ППО, 323 літаки, 324 гелікоптери, 5 976 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1567 крилатих ракет, 22 кораблі, 10 тисяч 399 одиниць автомобільної техніки та 1137 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.